Дітки, доброго ранку! Сьогодні ми відвідуємо з вами осінній сад і подивимось, що там росте. А давайте, ну, дітки, ми згадаємо з вами, що росте у садочку. У цьому садочку, як ми бачимо, ростуть на деревах яблучка, груші і помаранчі. Як можна одним словом назвати ці всі плоди? Так, дітки, у садку ростуть фрукти. Тепер давайте пограємо з вами у гру і пригадаємо, на якому дереві який фрукт росте. Зверху зображені дерева, а знизу фрукти. Роздивіться, будь ласка, уважно, як називається перше дерево? Так, це яблуня. А які фрукти ростуть на яблуні? Яблука, правильно, дітки. Далі що за дерево? Так, це вишня. І її плоди називаються вишні, так, дітки. Далі наступне дерево це груша. Правильно, що росте на груші? Так, на груші ростуть груші. Правильно, дітки. І останнє дерево це слива. Так, або сливове дерево. І на ньому ростуть сливи, звичайно, молодці дітки. А тепер давайте ми з вами пригадаємо будову дерева на прикладі яблуні. У кожного дерева є коріння, воно знаходиться під землею. Далі йде стовбур. Зі стовбура відходять гілки, на яких росте листя та плоди. А чи знаєте ви, дітки, як виростає дерево, наприклад, яблунька? Ось уважно роздивіться цей малюночок. У яблучка всередині є зернятка. Якщо посадити таке зернятко, то воно згодом проросте, буде рости, рости і виросте дерево. Навесні дерево зацвітає, а потім з його квіточок з'являються плоди. Все літо фрукти зріють, і коли настає осінь, у садах з дерев починають збирати врожаї цих фруктів. На цьому, дітки, все. Дякую вам за увагу.